Всім доброго дня, мирного дня. Маємо сьогодні на дворі 4 січня і приїхали до нас свіженькі комбайни перед святами. Приїхав ось такий Massey Ferguson 16 з новою жаткою, швидкозйомна жатка. По роках це буде приблизно там кінець 80-х, це буде там 88-й, 9-й, 90-ті роки, щось таке. Кабінка така повністю стекляна. Ще розібраний, нічого ніхто не збирав, вже після свят будемо його збирати, складати до кучі, трошки помиємо його. І тоді дамо детальний огляд того комбайна. Тут у нас що є? 236-й Перкінс на ньому стоїть. Ось такий маємо файний Massey Ferguson 16.